Осінь дощі посипає, крап, крап, крап. Урожай вона збирає, ось так, так. Осінь листячком працює, трак, трак, трак. Осінь ми малює красота. Осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Принесла я вам щедрі дари для дорослих і дітвори. В огородах багатий врожай, які овочі там, відгадай. Безліч мешканців у домі, але всі вони знайомі. Відгадати вас я прошу, що покладено у кошик.
Та почекай же, почекай.
Послухай. Рудуватий довгий ніс від дощу у землю вріс. Лише стирчать у сестрички Зелені косички.
Морква.
Морква! Ай, молодці! Відгадали! Ось вона яка чудова, так? Сидить Марфуша в семи кажушках. Хто її роздягає, той сльози проливає.
Що це?
Цибулька! Відгадали, молодці, цибулька, да? Овоч ситний і відмінний, в кожній хаті незамінний. Він смачний для всіх осіб, бо той овоч другий хліб.
Так.
А які ви гарні, дітки, молодці, розумні, картопля, так? Жовтобокий карапуз йшов городом та загруз. Бо насіння стільки має, що аж боки розпирає, а насіннячка біленьке і хрумке воно смачненьке. Гарбуз! Вірно, дітки, все відгадали. Молодці, всі загадки мої відгадали. Я хустинку гарну маю і з вами з радістю пограю. Бажаєте пограти? Виходьте, будь ласка.
Ярослав, за ручки.